Монетка п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з магнітної сталі. Монетка має брак поворот. Ціна монетки уже на сьогоднішній день стартує від трьох доларів. Загалом монетка нечаста, аверс стандартно зображення напису Україна, тризуб, дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт мілка насічка. При повороті бачимо реверс відносно аверсу зміщений. На реверсі напис п'ять копійок та по колу вінок з ягодами калини у вісьми ячейках. Якщо є такого типу повороти, також повороти у дев'яносто та сто вісімдесят градусів, я такі монетки купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.